Капеланське благословіння на тринадцяте серпня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелію в фіналі ми чуємо про такий, знаєте, діалог, коли Господь учнів попереджає, щоб вони береглися закваски фарисейської і саддукейської, то учні думають про хліба, які забули з собою взяти, і переймаються тим, що не буде що їсти в цей день. І зрозумівши їхні думки, Ісус говорить їм: ви що, не пам'ятаєте про п'ять тисяч хлібів, про, про п'ять хлібів, які нагодували п'ять тисяч народу, про сім хлібів, які нагодували ще там тисяч скільки-то народу. Хіба ви це не розумієте? І тут я, знаєте, мій, мій думка, мій погляд впав на те, що дійсно, да, коли я охоплений занадто земним, то я можу взагалі не прислухатися до того небесного, того духовного, що по, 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 переді мною проходить, а про те, що переді мною відбувається. І Господь саме на це і звертає увагу всіх учнів, тих, які знаходяться, що нібито розмовляючи про закваску, яка може зашкодити фарисейську, саддукейську їм, тобто про науку ту, яку вони несуть, і треба її стерегтися. Ми завжди думаємо, де нам поїсти, де нам попити. Оце от місце перевернути все навіть на своє місце, що духовне завжди керує земним. Воно земно є, що поїсти, що попити, завжди буде. Але коли духовне керує земним, і коли ми, знаєте, коли наша е, как би, стурбованість про майбутнє, що відбудеться в цей день, е, не буде закривати саме головне. Це духовне, що нам говориться в цей день. А в цей день нам говориться, щоб я зберігся в духовній чистоті, щоб я був уважний до нечисті духовної, яка може підступити мене і захопити мене, щоб я був уважний і постійно, знаєте, тверезий до того, щоб а, тримати свою чистоту, духовну чистоту, перед Богом чистоту. А, А все інше, все інше теж воно буде, але воно буде на другому, на третьому, на четвертому місці мого прагнення, мого, мого, знаєте, мого життя на цей день, цієї миті. І коли я все поставлю правильно, ту піраміду, ну, як може, якщо умовно так можна назвати, де, де вгорі є Господь, то всі земні речі, які б вони не були, чи другими, чи двадцятими, сороковими, стануть на свої місця. Я не залишуся голодний, я не залишуся, де ми, я не залишу без одягу, я не залишуся, де мені спати буде і сховатися від природних, знаєте, напастей, дощів та іншого. Але і навіть коли станеться тимчасово, знаєте, мені треба буде попостувати, да, в цей день, тобто щось не поїсти, то я не буду бентежитися, бо я буду знати, що Господь зі мною, і Він не дасть мені померти, Він мені все одно нагодує, все одно обігріє і все одно покладе спати в ліжко, де Він призначить. Але лише тоді, коли я буду плекати в собі Боже Слово, я буду правильно дивитися на весь світ. Звичайно, я буду шукати, можу поставити перед собою, шукати і забезпечувати, і зробити стабільність, як ми шлунку поживати на цей день і на багато-багато років, але я втрачу Господа тоді зі мною. Тобто Господь буде або мій шлунок, або моє прагнення там щось реалізувати, або моє прагнення ще щось зробити, поцікавитись чим. Але тоді Господа не буде в цьому. Але навпаки, Господь повинен бути першим в моєму житті, першим в моєму, моїй свідомості, першим в моєму подиху, який я тільки встаю зранку, то я повинен цей подих йому віддати і прийняти той, який він мені дає. І тоді все буде добре, бо Господь сам по собі це добре, Він добрий, і Він принесе добро, добро і мені. Амінь.